У Прилуках відновлюють дороги з бетонним покриттям. Для ямкового ремонту застосовують пневмоструменевий метод. Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун розповідає, така технологія найкраще підходить для усунення недоліків на даному типі дорожнього покриття. А бетонних доріг у місті чимало.
Раніше будували нафтові компанії залізобетонні дороги, тому, тому що їздили дуже важ, важкі автомобілі, тому будувались бетонні дороги. На цей час вони вже майже багато пошкоджених, мають ямки, вибоїни і так далі. Тому <clears throat> для того, щоб відновити і можливість автомобілям їздити по цих дорогах, покривати асфальтобетоном неможливо бетонні дороги. Чому? Тому що у них різна температура розширення асфальта, він чорного кольору, а бетон світлішого кольору. І, відповідно, не можна ремонтувати бетонні дороги асфальтом.
Пневмоструменевий спосіб виконання робіт значно дешевий і оперативніший, ніж традиційні методи, говорить досвідчений фахівець та додає, усі етапи ремонту виконують за допомогою сучасної установки.
Пневмоструменевий метод – це нова технологія для відновлення залізобетонних і бетонних доріг. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що спочатку повітрям під тиском видувається все сміття із щілин, тріщин, ям. От. І в залежності від глибини ям, якщо вона глибока, досипається щебінь, потім бітумною емульсією це все пропитується під тиском, і під тиском потім бітумна емульсія в місті з щебенем заливаються ці тріщини. От. А для того, щоб можна було потім їздити автомобілем по вже тільки що виконаним цим ремонтним роботам, посипається щебенем сухим. І це дає можливість е, не так перекривати дороги, е, що як асфальтування і ремонт асфальт е, способом, то це дає можливість швидше виконувати ці ремонти без перекриття автомобільних доріг.
У місті пневмоструменевим методом вже опрацьовано вулицю Гетьмана Сагайдачного, провулок Гетьмана Сагайдачного, а також вулицю Юрія Коваленка. У планах виконання ремонту на дорогах, що по Пирятинській, Котляревського, Героїв Прилук тощо. Кожен етап ямкового ремонту проводять з дотриманням технічних норм, зазначає Олександр Ковтун.
У зв'язку з тим, що у Прилуках дуже багато автомобілів, О, то вони починають працювати в чотири години ранку. О, це дає можливість більше зробити робіт. О, ну і погодні умови, саме головне, щоб не було, щоб не мокра була поверхня. О, і ну, температури влітку не буває менше, ніж п'ять градусів, о, бо неможливо виконувати ці роботи при нижчій температурі. Всі вимоги, які я пред'являю і які закладено технології, виконавці дотримуються.